На жаль, там.
Ну, просто, знаєте, не хотілося б, що питання нашої стратегічної безпеки, питання притомності, тому що газотранспортна система ГТС, коли повна газом, то це добре. Коли вона порожня, вона руйнується. Я не знаю, чому це не очевидні речі. Потім дуже важливо, причому знову ж таки.
Це очевидні речі, абсолютно ви праві. І на ГТС, яка проєктувалася на транзит на вході 200, на виході 146 мільярдів, яка транзитувала до 2019 року в районі 100 мільярдів, на яких Україна заробляла 3 мільярди доларів, до речі.
Угу.
Ми зараз окремо, правда, розбираємося, куди ж дівалися ці 3 мільярди. Це окремо буде для правоохоронних органів величезна буде робота, якщо вони тільки своєю справою будуть займатися, дослідити, куди з Нафтогазу ділися ці 3 мільярди щорічно, да? А не ганяти малий бізнес, там, бо те, що вони зараз займаються, і рекетувати. Але вони чомусь не дуже хочуть дослідити. Це таке, я думаю, це буде питання на порядку денному дуже гостро стояти. Але ще раз хочу сказати, в цілому для
Історію, наприклад, до середини 70-х років, тобто до побудови цієї ГТС, яка зараз є на території України, Україна була постачальником газу і в Європу, і в Росію. Український газ, він був в Москві.
в першу чергу в Москву. Да, в першу чергу в Москву, бо дійсно родовище, ну розумієте, родовище після війни в ті роки, 50-х, 60-х.
А вони виснажилися, вже у нас є шанси підняти власний видобуток на той рівень, який потрібен.
Я думаю, що самотужки ні, нам потрібен дуже потужний партнер для того, щоб дійсно вийти на ті обсяги і на ту ефективність видобутку, яка є там і якої немає у нас. Тому що я переконаний, що у нас є, на жаль, багато маніпуляцій стосовно видобутку. Там є приписки, там є неправильна експлуатація свердловин, там є завищення статистичних показників. Тобто, і я просто констатую один неприємний факт. Нас переконували весь минулий рік, що Україна абсолютно збалансована по видобутку і по споживанню. Зараз виявляється, що абсолютно це не так. Нафтогаз намагається дуже поспіхом купити додаткові обсяги імпорту. І, як виявляється, минулі роки, в 2023 році, 3 мільярди кубів було по імпорту закуплено за дуже великою ціною. І в результаті Нафтогаз скаржиться, що він отримав збитки на цьому. Тобто дослідження балансу, непрозорість балансу – це окрема розмова, кому це було вигідно, чому на це заплющило очі. На сьогодні не збалансована по імпорту і по видобутку, і по споживанню. Нам не вистачає як мінімум, там, ну мінімум 1,5-2 мільярди нам не вистачає, які треба закуповувати. Враховуючи те, що у нас зараз повним ходом йде оця розподілена генерація електрична, а вона вся на газу, тобто додаткові обсяги газу споживаються, витрачаються, то цей дисбаланс газовий буде зростати.
Угу.
І ще й намагаємося якось допомогти Молдові, розумієте, і ще й намагаємося, щоб сховища були повні. Тому в газі у нас накопичені великі проблеми завдяки непрозорій статистиці, звітуванню, маніпуляціям з балансом з боку НАК «Нафтогаз».
Тобто ви кажете, що на кінець зими, на кінець опалювального сезону ми можемо пройти ситуацію повністю порожніми газовими сховищами.
Ну, на мінімуми. Вони будуть на мінімумі технологічному своєму, і однозначно на наступний нам треба буде їх заповнювати, і українського газу для цього не вистачить.
Угу.
Треба буде імпортувати цей газ. Тобто знов перекладання проблем на наступні, ну, розумієте, керівник йде, звітує, що в нього все добре, приходить його наступник і каже: ой, так мені ж ще більше роботи, мені треба ще додатково десь знайти гроші та закупити 3 мільярди кубів.
Угу.
Ось приблизно така ситуація в «Нафтогазі».
Я дивився енергетичний баланс на 25-й рік, і я зараз боюся помилитися, але я бачив, що є кілька регіонів, зокрема на півдні, у яких можуть бути проблеми з газом, тобто дефіцит газу.
Це пов'язано в першу чергу з технологічно з тим, наскільки ГТС може докачати туди газ.
Угу.
Розумієте, коли немає тиску з Росії, немає нульовий тиск, то відповідно змінюється режим роботи технологічний ГТС нашої, і вона певні райони важко досяжні для неї, тобто це проблемні технологічні.
Угу.
Але при такій зимі, яка є у нас сьогодні, слава Богу, от зрозумійте, ми якось дотягнемо. Якби була зима мінус 10, дійсно там і більше, то тоді би були дуже великі проблеми з газом.
Угу.
Тому тут дійсно треба молитися Господу Богу, що він з Україною хоча б по погоді в цій ситуації.
Хоча по погоді це точно.